Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За премудрість.
До Тимотея перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне слово і гідне повного довір'я. Саме для цього трудимося та боремося, тому що ми поклали надію свою на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, а особливо вірних. Це наказуй і навчай, ніхто своїм молодим віком нехай не гордує, але будь зразком для вірних в слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, віддавайся читанню, напоумленню і навчанню. Не занедбуй в собі дару, що був даний тобі через пророцтво, покладене в руку твого пресвітерів. Про це міркуй, буй весь в тому, щоб твій спосіб був усім очевидний. Бо Духом дається виявлення кожному на спільну користь. Іншому то Духом тим дається мудрість і слово, а іншому тим же Духом словознання, а іншому віра в тім же Дусі, а іншому сила творити чуда, а іншому дається дар пророкування, а іншому розпізнавання духів, а іншому різні мови, а іншому тлумачення мов. Та все те чинить один і той же Дух, що розділяє кожному, як він хоче.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз за шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов в гостину». Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половина майна мого даю вбогим, і коли я кого покривдив, віддам четверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сильне бажання бачити Бога. Таке бажання бачити Ісуса мав отой митар Закхей. Правда, щоб здійснити це бажання, його реалізувати, були перепони до того бажання. Перша перепона до того бажання, як ми зараз навіть чули в сьогоднішньому Євангелії, це був малий ріст. І коли велика маса людей зібралася, щоб подивитися на Ісуса Христа, отой малий ріст, який він мав, це дійсно було перепоною. Ну, але він з того вийшов. Він не подивився на своє положення, яку поставу він займає, він виліз на дерево. Тобто це бажання бачити Ісуса в ньому перемогло. Він його зреалізував любими, як ми можемо тепер сказати, шляхами. Навіть через таке. Не дивлячись, що з нього можуть сміятися, ним можуть погорджувати. Інші, ми можемо вже сказати, так само були перепони до оглядання Бога, тобто Ісуса. Перше — суспільство. Суспільство їх не любило, суспільство їх ними погорджувало, тобто тими митарями. Бо вони збирали мито, податки, збирали на Римську імперію. Тому ними погорджували, тому що вважали, що вони служать чужій імперії, не свому народові, а чужим. Це так само, можна сказати, була певна перепона. Бо він так спокійно, свобідно, він не міг показатися серед всіх. Він мусив так само якимось чином людей уникати, якось триматися осторонь. Бо навіть з ними не хотіли вітатися. Навіть як хтось би доторкнувся до митаря, то так вони зразу рахували, що ставали обрядово нечистими. Тобто зразу нечистими ставали. Тобто то так само була перепона. Але з тої проблеми він вийшов. Вилізши на то дерево, він не тільки що побачив Ісуса Христа, але Ісус звернув увагу на нього. Ісус глянув вгору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. У нас так само, дорогі в Христі, має зароджуватися і бути оце бажання бачити Бога. І ми бачити Бога можемо в різний спосіб. Тобто, що таке бачити Бога? Насамперед Його пізнавати. Коли ми пізнаємо Бога, тим самим в нашому серці зароджується оце краще поняття. Бо я думаю, ми би зараз кожна людина запиталися в церкві, і кожна людина мала би своє своєрідне поняття Бога. Хтось би так окреслив, хто такий Бог, хтось би окреслив в інший спосіб, хтось, може, взагалі би не міг ніяк окреслити, хто такий Бог, не міг би навіть сказати і пояснити. Хтось би багато пояснив. Тобто кожна людина навіть тут в церкві мала би якесь своє поняття Бога. А, дорогі в Христі, а це поняття, щоб розуміти, хто такий Бог, воно зароджується з пізнання.
Так само ще одна є дорога до пізнання Бога, щоб ми його розуміли, тобто бачили своєю душею, своїм серцем, отим внутрішнім оком. Це є молитва. Той, хто молиться, відчуває Бога, і також Бог йому відкривається. Та людина відчуває, хто такий Бог, отримує тягу до Бога, хоче мати прив'язання до Бога, ну а потім любов. Тобто читання літератури, Святого Письма, читання релігійних якихось книжок, це також є отой шлях до пізнання Бога, тобто до того внутрішнього оглядання. Чи можуть бути перепони? От як Закхей мав перепони. Перепони до оглядання Бога можуть бути. Перша перепона така, що не може людина, розумієте, дійсно то реалізувати. Робота. І з часом багато з вас, а може хтось з вас в неділю працюєте. Це ж так само перепона до оглядання Бога. І ви в тому не є винуваті, хочу сказати. За то гріха нема, якщо ви в неділю працюєте, бо ви за себе не відповідаєте. Друга така перепона до того, щоб дійсно, наприклад, до церкви прийти. От у церкві так само себе пожертвувати Богові. Оглядання Бога. Коли хтось з вас, а я знаю, є такі сім'ї, що ви мусите ходити за хворими. Дуже часто мене запитують, ну, навіть люди говорять: «Отче, я не можу до церкви ходити, бо тому що маю вдома чоловіка хворого, чи хтось є хворий». І людина вважає, що це є гріх, бо вона не може піти до церкви і себе реалізувати тут в церкві. Хочу вам сказати, що це не є гріх, бо тому що обслуговування вдома хворого, тим більше, якщо його ви не можете залишити, коли ви до того хворого, чи то чоловік є, чи, може, батьки, ви є прив'язані, ви не можете так, бо ви є прив'язані. Тобто гріха також не буде, бо тому що це є заповідь Божа. Тобто перше, люби ближнього, а кожна людина є ближнім. Ну, а друге, якщо то батьки, це є шануй батька і матір, то вже є дві. А, наприклад, до церкви піти, це є заповідь церковна. Також вона є під гріхом, дорогі в Христі. Бо тому що Божа заповідь говорить: пам'ятай день святий святкувати, тобто, що ми маємо святкувати святий день. А вже церква окреслює, як ми маємо святкувати, тобто в який спосіб. І то вже церква окреслює, що в неділю і свята ходити до церкви, там, принаймні раз в рік посповідатися. Бо якщо того не буде, то вже, знаєте, дійсно буде тоді тяжкий гріх.
І тому, дорогі в Христі, от хворий чоловік, це є заповідь Божа, а вона буде переважати. Ну, але це є перепона, бо ви вже прив'язані, ви вже не можете зробити то, що ви би хотіли. От душа би хотіла ваша, правда, піти до церкви, хотіла би на службу Божу піти, а тут же є певна перепона. Ну, тобто, що вам хочу сказати, але всі перепони можна уникнути, правда? В різний спосіб. Неможливо піти до церкви, ну, можна вдома послухати. Хоч вам хочу сказати, вдома слухання служби Божої по телевізорі не заміняє, бо тому що ви є присутні безпосередньо тут на жертві, то є жертва, служба Божа — це є жертва, безпосередня є присутність. А вдома це є, розумієте, моральна присутність. Тобто моральний спосіб ви берете участь. Тут є безпосередньо. А що таке безпосередньо, дорогі в Христі? Ви є на літургії, безпосередньо присутні. Ви є учасниками святого дійства. Ви можете приступити до святого причастя. Та зрештою тайни в церкві є. Тобто Бог безпосередньо є присутній. В хаті того немає. І тому це є велика проблема тепер, що ото, що я вам зараз пояснюю, що то мали пояснити, коли коронавірус, знаєте, починався. Що слухання вдома служби Божої не заміняє церкви. Бо якщо так може бути, дорогі в Христі, то я можу вас по вайбері сповідати. Не треба тут стояти, до мене позвонили на вайбер: «Отче, я хочу посповідатись», але таке не може бути. Правда? Бо тому що має бути безпосередня присутність. Так само і тут має бути безпосередня присутність. А хто не може, хто має перепону, хто є хворий, прив'язаний до ліжка, чи навіть той, хто обслуговує, прив'язаний до хворого, так? Гріха не буде. Але це вже, знаєте, вдома це буде вже така моральна присутність. Так коротенько, щоб ви розуміли це все. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.